Будуймо храм любові, кладім свою частинку у наш величний дім і сіймо, сіймо зерня великої любові віднині й навіки.
Життя це не букет розмаю, а бій і вічна суєта. Любіть любов, я вас благаю, вона велична і свята.
Ходіть до добрих друзів в гості, образи грішникам простіть, позбудьтесь заздрості і злості, любіть любов, життя любіть.
Щоб звідусіль проміння чистої любові, від сонця, від очей, від зір вас зігрівало, гріло і вело нас до людей.
І наостанок хочеться всім побажати, хай рівно стеляться дороги поперед вами у житті, хай літ до ста всім вам під ноги спадають роси золоті, хай діти радіють у батьківській хаті, нехай розквітають лани і оселі, так будьте здорові і будьте веселі.
Не знайте ви печалі й болю, не буде місця хай журби. Ми щастя квітчаної долі бажаємо щиро, від душі.
Ми вдячні всім, хто завітав до нас на свято. Хай у вашому житті буде більше свят, теплого, доброзичливого людського спілкування.
Хай здоров'я, радість і достаток сипле вам осінній падолист, хай малює доля з буднів свято і дарує вам багато літ.
Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію й казку, нашу пісню й ласку, щебет солов'їний, славу України, щоб люди довіки щасливі були, від роду до роду між нами жили.
Нехай розквітає ваша поетична душа.
Нових плідних врожаїв вам діждатися у новому наступному році.
У цей святковий вечір ми хочемо висловити слова подяки нашим батькам, вчителям, працівникам будинку культури «Гірник» за те, що вони подарували нам таке чудове свято – поетична осінь.
До нової зустрічі! До побачення осени дві тисячі дванадцятого року! До нової зустрічі на поетичній осені року!
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде осінь знов на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наша душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде осінь знов на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наша душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми